Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про десятий закон із книги сорок вісім законів влади. Згубний вплив. Уникайте нещасних і невдах. Ви можете загинути через чужі незгоди. Емоційні стани так само заразні, як і хвороби. Вам може здаватися, що ви рятуєте потопельника, а насправді ви лише ставите себе під загрозу. Нещасні іноді накликають на себе біду, то й на вас накличуть. Натомість тримайтеся щасливих і успішних. Чому важливо уникати людей, які нещасні або не досягають успіху? Давайте розберемося. Цей закон наголошує на тому, що емоційний стан людей може суттєво впливати на ваше власне життя. Нещасні та невдахи часто є носіями негативу, який може передаватися оточуючим. Їхня невпевненість, відчай та песимізм можуть виявитись згубними для вас, заважаючи вашому прогресу та успіху. Коли ви перебуваєте в оточенні невдах, ви ризикуєте стати одним із них. Негативні думки та емоції можуть стати звичними, а ви можете втратити мотивацію досягати своїх цілей. Уникаючи таких людей, ви захищаєте своє психічне здоров'я та енергію, необхідні для успіху. Навіть якщо ви намагаєтесь допомогти таким людям, пам'ятайте, ваша підтримка може бути безуспішною, якщо вони не готові змінити своє ставлення до життя. Часто невдахи не хочуть приймати відповідальність за своє життя і шукають винних у своїх невдачах. Тому важливо обирати своє оточення. Сприятливі, успішні та позитивні люди можуть стати вашими союзниками. Вони надихатимуть вас і спонукатимуть до дії, допомагаючи вийти на нові рівні. Отже, намагайтеся оточувати себе тими, хто підтримує вас у прагненнях і ділиться з вами позитивними емоціями. Це важливо для вашого росту та розвитку. Цей закон лише один із багатьох ключів до розуміння справжньої влади. Як ви вважаєте, чи правильний цей закон, чи працює він у сучасному світі? Напишіть свою думку в коментарях. Не забувайте ділитись цим відео з друзями. Разом набагато легше досягати справжньої влади. Побачимось з вами у наступному відео.